Вітання всім! У нас другий день турніру «Стрімка атака» на п'ятірочках. Топ п'ятдесят. Турнір недавно тільки розпочався. Ага. Кому я, кого я хоч переміг? Ну, непогана команда ніби. Добре, давайте понападаємо. Людвиг. Так, диспели мені потрібні. Я ще також молодець. Вчора граю і забув про свого Людвига. Він же, мені здається, напевно, міг би там допомогти і паразита знімати, якщо дати розгін на Діочен та Хродгара, то можна цими двома плечами і перемагати. Тим паче можна знімати з Етвуда божевілля. Я щось... Кожного разу розпочинається турнір, я кожен раз забуваю про якогось ключового героя. Так. Нам потрібен Рей, напевно. Давайте ось так, Людвиг все одно зарядиться, але ми хоча б зелененькі заберемо. Так, диспелимо, але здиспелимо ми лишень насмішку, а насмішка в нього, зрозумів, може бути не знімаючою. Може не зніматися, не знімаючою. Так, ну добре, Оленка буде ходити. Хай ходить. У нас, типу, є свій Людвиг. Так, контру з мультиків я можу не здиспелити, але все одно прийдеться бити в таунт. Тому тут вихід. Вибір невеликий. І добре, що Людвиг стоїть в центрі, я йому буду перезаряджати завжди розгін, щоб вони не так швидко заряджались. Так, Кунхін, ти будеш лікувати. Та давайте вдаримо Хродгаром, це швидка. Десь знайдемо ми свою зарядку ще. І ось так, напевно. Так, Єлена. Давайте з Єлени здиспелим. А, я можу ж з мультика не здиспелити. Ну, добре. Людвига підняли. Ще й зараз відлікують.
Добре, давайте вдаримо Хродгаром в контру, а потім підлікуємось. Він не повинен буде загинути. Я чому я завжди забуваю, що в Оленки надто потужний, надто потужна контратака. Так, жовті мені не потрібні. Ну, давайте ось так. Так, Людвиг зник, чудово. Підлікуємось. Давайте якось ось так. Ну, тут я не, не думаю, що я програю. Тому єдине, що потрібно вирішити питання з е, мамкою. Так, давайте ще. Не можу бити через те, що розгін цей висить клятий. Це останній розгін був. Заодно і Кунхен відлікує, або ми його зараз просто приберемо Хродгаром та і все на цьому. Так, ставимо розгін. Підлікуємось. Та давайте вдаримо. Навіть якщо втратимо Хродгара, вже не біда. Просто мені потрібно швидше дограти, прибрати мати Сєвєра і закінчити. Оборона тут не складна. Дивіться, навіть Оленка не ухилялась. Знімаємо божевілля, накладаємо його. І, по ідеї, Хродгар завершить. Ні. Так. Рухаємося далі. Ну, напевно, так і поїдемо. Будемо якось відігравати за рахунок Людвига. Тут Регін, звісно, диспеле, диспелить. І поле не дуже. Не хочу фіолет прокидати в Регін. А ось так, напевно, можна. Заберемо червоні. Не надто багато полетить в Регін. І, напевно, ось так. Розгін в нас є. Я, напевно, Рея використовувати не буду. Напевно, потрібно буде його вгнати на, на другий заряд, щоб знімати з себе труїння. Так, Людвіг награвся. Ну, добре, давайте ось так. Можливо, божевілля спрацює.
Спрацювало. Так, пішов Хродгар. Ну, типу, можна вже і на першому заряді його використати. Етвуд також працює. Але яка з цього користь, якщо вороги не спрацьовують? Ну, тут вже по великому то рахунку не складно. Все. Їдемо далі. Дула. Дуля Чанкірой. Ну, типу, бурю, по ідеї, я можу диспелити Етвудом. Тому що Рея не завжди я можна буде на другий заряд відправити. Давайте ось так через синіх заберемо фіолет. Дуля умовно пасивний центр. Давайте ще фіолет, напевно. Буде розгін. Так, тиснемо. Можливо, я поспішив з тим, щоб Діочань протиснути. Так, спробуємо здиспелити. Піде Хродгар. Приберемо, напевно, зелені. Жовті даремно, звісно, полетіли. Але вже як є. Так, напевно, спочатку Хродгара, а потім... Дивіться, якщо б було, якби знаття, то я б спочатку здиспелив, звісно, це все діло. А вже потім... Добре, давайте ось так фіолет приберемо. В них вже достатньо божевілля по великому то рахунку. Дуля повинна спрацювати цього разу за нас точно. Дивіться, ви їм взагалі до лампочки. вісімдесят божевілля – ні. Ще щоб дуля не спрацювала, взагалі б очманів би. Так, добре, прикриваємось ще. Пішов Хродгар. Використовувати рея чи не варто? Скільки буде Хродгар отримувати мани? вісімдесят три відсотки? Та ні, напевно, не буду. Давайте знімемо просто ядро з себе. Зарядимо ще Хродгара.
Да, з Людвигом набагато простіше грати. Тут що не кажіть. Ще Хродгар. Чому я постійно забуваю тиснути е, цю Дяочань, щоб знімати з себе божевілля? Сам же сказав, що є такий план, типу, на гру. Його ж і не використовую. Так, ну добре, у мене сто відсотків по великому рахунку божевілля, але це вже ні на що не впливає. Я просто не протисну Хродгара зараз та і все. Також мені проблема. Ну і чудово. Так. Так і їдемо. Ну, тут складніше. Мене можуть затруїти просто. Чистки з себе такої, щоб великої, то й немає. Це знову ж таки рей на другому заряді. Давайте ось так через фіолет, напевно. А там ще й жовтенькі заберуться. Все одно цей темний повелитель заряджається, тому. Доволі непогане, до, до речі, комбо. Так, протиснемо ми, напевно, спочатку Етвуда, потім ось так. Заберемо синенькі. Чому я Людвига не протиснув? Так, ну мат, напевно, Людвига не забере одразу. А Чинкероя чіпати не хочеться, можна було типу синіх дозібрати. Давайте, напевно, краще ось так. З Людвигом ми попрощаємось. Дивіться, мат спрацювала ще й за нас. <laughs> Я вже так звик, що божевілля працює поганенько, що, напевно, на це й не розраховував. Так, б'ємо Хродгаром. Тут ось так. Можна ж було три фіолетових забрати. Але то вже таке. Так, добре. Ще підлікувались. Давайте червоні, мені потрібні. Коли Людвиг закінчиться, мені потрібно буде диспелити це труїння. Або так. Дуже вчасно до Ченкіроя це все вийшло. Він, звісно, зараз з В Т К зніме десять божевілля. Але мені здається, це вже не страшно. Так, пішов Хродгар. Давайте свого Етвуда. Скільки? двадцять відсотків? Працює, молодець.
Так, знімаємо божевілля. Рей просто цього разу постояв, подивився на це все діло, але добре, що так. Так, пішов Хродгар. Просто дограємо, не хочу чіпати Чанкіроя, щоб не затягувати бій. Ще Хродгар. Ну і супер, лишається він один. Чудово. Так, ще один бій. Брамбл. Тут також божевілля. Ну, тут складніше. Тут два божевілля через швидкого Брамбла, який буде знімати з них це божевілля. Тут буде непросто. Давайте фіолетовий кристал робити, як коли є така можливість. Давайте приберемо фіолет, напевно. Можна було червоні зібрати, але краще дати собі розгін раніше. Звісно, що тут гном, розгін можна буде втратити. Ну, але тим не менше. Давайте Хродгара, напевно. Так, диспелимо. Пішов Хродгар. Церіс заряджений, тому, тому давайте в нього. Непогано йому типу влетіло, але біда, що його зараз відлікують. Так, що ми робимо? Сейбл. Відправляти в Сейбл. Спробувати божевілля. Ну давайте. Пішов Едвуд. Ось так. Давайте ще й труїння накинемо. Так, там дозарядились божевільці. Ну, нехай, давайте будемо дивитись, що з цим божевіллям зараз буде і як відбуватися. Так. Чудово, Сейбл на нас працювала. Пішов знову Хродгар. Але ж Брамбла, як його не зацепити. Ось так, напевно. У нас розгін стирили з цього.
З, скажімо вам скажу, з Хродгара. Так, Брамбл. двісті тридцять два. А чим же тебе добрати? Червоними в протиколір з зеленими. Ну, давайте спробуємо. Я не впевнений, звісно. Ні, чудово. Сейбл зараз дотруїться. Ось так. Ми ще знімемо божевілля. І десь тут, щоб, не дай Боже, не зацепити ту Сейбл. От і, от і добре. Так, давайте божевілля на божевілля. У мене двадцять відсотків. Ми спрацьовуємо. Чудово, там скільки? дев'яносто п'ять. Добре, не будемо перевіряти, просто добираємо і все. Так, ну сьогодні набагато краще. І сам собі дивуюсь завжди, чому так? Чому мені... <clears throat> Перепрошую, чому мені доходить тільки тоді, коли я програю? І наскільки ж приємніше грати з Людвигом. Ну добре, можливо, ще пограємо, можливо, навіть і викуп тоді буду робити, тому що я після вчорашнього дня взагалі щось подумав, що в мене тут шансів мало. Хоча це ще не було ні Бернадет, ні Фергусів, ні, ні Гуріків, нічого такого. <laughs> Тому тут я також ще занадто себе повірив. Як воно там буде, вже подивимось завтра. Ну що ж, тоді я вам дякую за перегляд і до зустрічі.